Ось саме і це мій новий блог. Спочатку я хотіла на цьому тижні лише шорти знімати з здоровими звичками та б'юті звичками, а потім прийшло натхнення знімати влоги. Бо шорти, думаю, доречно буду знімати в грудні, там так буде цікавіше. У мене сьогодні б'юті день. В мене сьогодні буде манікюр і педикюр, тому я зараз йду на автобусну зупинку. А Франк через пару годин поїде зі своїм колегою Абдула купляти мені подаруночок в Хюрт Парк, бо в мене скоро день народження. Хоч я з здоровими звичками на цьому тижні і б'юті звичками шортс не знімала, але я на цьому тижні більше дотримуюсь здорових звичок. Я в понеділок зварила гречку і салат, і 2 дні була взагалі без мучного та жирного. І 2 дні була також без солодкого. А в дні, коли я їла щось, чи жирне, чи солодке, я відновлювала руханку. Тобто щодня в мене були якісь здорові звички. Ну і б'юті звички я дотримуюсь регулярно: денний і нічний крем, крем для рук. До речі, попереду буде багато цікавого контенту, бо я замовила багато посилочок. Сьогодні, можливо, прийде посилка, але якщо нікого вдома не буде, тоді посилку доведеться завтра забирати. Але нічого страшного. Щойно прийшла додому після б'юті-таг в студії.
Був класний час в б'юті студії, зробила і гарний манікюр, і педикюр, і поболтала з майстриню манікюру, і попила капучино з печивом. Лише в автобусі настрій зіпсувався. Спочатку я сіла, було багато вільних місць. Потім до мене приєдналася одна бабуся товста. Вона зайняла півмісця. Півмісця, тобто я сиділа майже притиснуте. Потім на якійсь станції в Берхаймі до мене приєдналася пара, одна жінка та один чоловік. Вони були трохи випивши, думаю. Вони лялякали, дивилися відео, а потім, коли на одній зупинці та бабуся вийшла, то чоловік намагався торкнутися моєї ноги своєю ногою. Потім ще той автобус, я натиснула на свою зупинку на Бензелрад, а той автобус чомусь проїхав станцію, і мені довелося на Штрасбані їхати додому при темряві. Тому я була рада, коли я прийшла додому. Наступного разу, думаю, коли буду повертатися додому, візьму наше улюблене таксі. Франк встиг отримати дві посилочки. Розпаковуємо першу посилочку з Temu.
Bärenhandschuhe.
<laughs> Це рукавички. Це скетчбук. Такий маленький.
Das ist bestimmt für mich.
Це для Франка, напевно, щось в спортзалі.
Das ist schon nicht
Це щось.
Ist schon aufgemacht worden.
Подивимося, що там.
Dann Leggings.
Це мої колготки. Це рукавички для Франка. Das ist für dich, Handschuhe.
Oh, danke schön. Guten Morgen.
Це шкарпетки для мене. Це такий домашній костюм на Різдво.
Mehr war nicht.
Зараз подивимося, що там в коробці.
Das schneide ich noch raus, Schatzi.
Окей. Зараз подивимося, що там.
Ui.
Це чашечка.
Mit Löffel.
Це чашечка. Це чашечка, кришечка і ложка. О. Так детально показала.
Oh, danke, Schatzi.
Видите, Ja.
Drei Paar. Wow. Kann ich ja schon auf dem Fahrrad an. Mhm. Ja. Auf dem Fahrrad gleich an. Ich kann keine Hände. Danke. Kann ich die gleich anziehen auf dem Fahrrad.
І розпаковуємо для Франка, для спортзала. Чи не?
Ja.
Для нашого спортзала в підвальній кімнаті.
Das war für Keller hier.
Ja.
Mhm. Guck das jetzt an. Ah.
Франк розбирається спортивною штучкою. Я покажу вам і мій різдвяний домашній костюмчик. Шкарпеточки. Такі різдвяні, теплі. Шкарпетки — це така річ, ніколи не буває зайвою. Ну, пару пропустила. Це теплі колготки. Виглядають як легінси. Скетчбук цього разу маленький, менш ніж на фото. Але нічого, можна, думаю, навіть на наступних марафонах використовувати. Ось мої рукавички ведмежі. З українського онлайн-магазину. Але подаруночок, Geschenk.
Mhm.
Merry Christmas Lovare Tee.
Was ist das hier? Spielen oder?
Nein, das ist süße Geschenkbox.
Ah.
Це солодкі подаруночки. Це інші солодкі подаруночки. Це інші солодкі подаруночки.
Das war Schatzi.
Ja. Und ein für dich. Das ist für dich ein.
Ah, danke. Mhm. Muss ich mir Schere holen, Schatzi, warte.
Ja, ich mache ein Stop jetzt. Я подарувала Франку один з таких солодких подаруночків.
Mhm.
Auch Bonbons, ne?
Шоколади, бомбон. Ось це. Gucken.
Wie geht auf?
Ich habe vergessen, wie schon alles schon hier pack. Ach so, oder vielleicht so.
Aha. Ah. Ui, danke, Schatzi. Ui. Ja, ich habe hier. Nehme ich nicht mit zur Arbeit, nein. Das ist meine. Oh, danke, Schatzi.
Oh my God.
Ja, ich aber hier euch. Ich krieg keine von denen. Das sind meine Bonbons.
Oh.
Ja.
Ja. Подарунки від фірми Рашен, а це від фірми Конті. Це на подаруночок. Все. А зараз я покажу вам мій чай Лавереті з чимо є. Є. Я не знаю, з чим це. Відчуття дива, пристрасний фрукт, полуничний зефір, ніч Клеопатри, чарівні казки, краса ночі, дикі ягоди, яскрава фантазія і популярна. Лампа Аладдіна, святковий вечір, королівський десерт, ну це я ще я вже знаю, турецька насолода. А тут немає бризків шампанського. Але спробуємо. Лише це я знаю і цей чай лише знаю і цей чай. Але нічого, спробуємо. Почитаю, що таке лампа Аладдіна чай. Чай чорний, байховий, дрібний, з плодами і ароматами фініка і пелюстками квітів. Доброго раночку чи hello. Поки я сьогодні довго спала, я ледь почула, коли подзвонили в двері кур'єр.
І посилочку, і посилочку передав, а потім після передачі посилочки ми ще трохи поспали. І ось щойно я встала, вмилася і відкрила посилочку. Це я замовляла такі гіпсові фігурочки, що розфарбовані. Коли я робила рефлексію перед днем народження і згадувала заняття дитинства, одним заняттям було розфарбованка гіпсових фігурочок, тоді був дзвіночок, і що ще там було, я забула, але дзвіночок точно був. І можна було вішати на ялинку, всі можна лише розфарбувати, але нічого. Я вчора вночі так себе накрутила. Спочатку Франк розповів мені, що на роботі, коли він запитав у іншого шефа, чи знає він, що на мій день народження вихідний, він сказав, що не знає. Потім ще перед десь в 9, ні, в 10 годині вечора свекруха надіслала голосове повідомлення, що вона не поїде святкувати день народження в Дортмунд, бо вона вже стара, боїться, що щось трапиться. Вона пропонує піти до неї в гості на наступний день після дня народження. Вона подарує подарунок у грошовій формі та купить кухен. Я так на себе накрутила і думала, що либо папа також не прийде, і що батьки теж не приїдуть, бо не визначена ще з батьками, бо у мами зараз нова практика на роботі і невідомо її графік на наступний тиждень. І у тата, і пам'ятаю, по середам заняття німецькою індивідуальне з коучем.
І так себе накрутила, я півночі плакала, потім заспокоїла, заснула, але рано вранці була капут, і мені трохи нудило, і я вирвала, і болив живіт. Зараз мені трохи краще, але я відчуваю себе трохи втомленою. Ні. Краще б я вчора не накручувала себе раніше, а дивилася потім по ситуації і планувала день народження. Вчора Франк подзвонив з нічної зміни і сказав, що все ж таки підтвердили вихідний на мій день народження, але я все одно тоді не могла заспокоїтись. Ну, десь до 12 години не могла заспокоїтися, потім не могла заснути, а в мене ще навушники від Франка зламалися, я тому просто без навушників на мінімальному звуці слухала звуки природи. Подумала, навіщо чекати 1 грудня, якщо можна відкрити чай і солодкі подарунки вже сьогодні. А адвент-календар я буду використовувати лише в грудні. Навіщо відкладати життя на потім? Я думаю, я сьогодні оберу такий чай. Я взяла собі теж такий же набір, як і Франку дарувала. Ось. Так. Аромат цього пакета повертає у дитинство. На сьогодні я вибрала червоний мак. Ще несподівано залетіла оса в квартиру.
І довелося допивати чай в спальні. До речі, щойно приходив кур'єр і якусь нову посилочку мені приніс. Зараз доп'ю чай, подивлюся і зроблю вам огляд. Ось і прийшла моя сукня, як і хотіла, така біла тепла сукня. Можливо, я вдягну її на день народження. Щойно прийшли додому. Ми ж після обіду пішли в центр. Франку потрібно було купити
Die Kommis.
фрикадельки для іншого колеги Франка, тому що сьогодні Франк організовує обід, його черга. Іншим колегам Франк придбав курячі ніжки, а тому фрикаделі. Ну і ще ми купили ще одну ковбасу з мескарай. Зараз Франк готує бутерброди на роботу. А ще в квітковому магазині побачили Діда Мороза чи Миколайчика, чи Вайнахтман. Та ось така квіточка. Сказали, що її потрібно поливати, але зовсім трохи. Ранній вечір, але домашнє завдання треба робити, бо до понеділка не так багато часу. Хоча б сьогодні з книжкою попрацюю. З книжкою потрібно мене прочитати все про Мартіна Стах, а потім я повинна в понеділок переказати зміст. А граматичні завдання дороблю вже в неділю, бо завтра не буде часу, бо закупка з лібо папа і мама Франка. А потім ми підемо пообідати в ресторан. Останнім часом так багато справ, ледь знаходжу на домашку час. Хоч я не працюю, але є цікаві і важливі справи. І до того ж зараз домашку вже складніше робити, бо нові складні граматичні завдання. І їх декілька вона задає більш, ніж Доріс.
Тому на домашку багато сил та часу. Але цю книжку я вибрала сама в бібліотеці, тому буде цікаво з цією книжкою працювати. На цьому цей блог завершується, а я почну вже читати книжку. Я потім, коли дочитаю, думаю, виложу, змонтую, виложу цей блог і, можливо, один перший передсвятковий шортс. А я бажаю вам гарних, затишних передсвяткових і святкових днів. Будьте здорові і щасливі. Bye-bye, tschüss, bis bald.